Звинуватила Савченко в провалі оборони З С У під Очеретино. Це ж, на думку Безуглої, запустило процес формування ударного кулака росіян для наступу на Покровськ. Жабогадюкінг. До того про Савченко не було чути два роки. З її соцмереж було відомо, що вона знаходиться в лавах З С У і воює на передовій. Але через наїзди Безуглої Савченко заговорила.
Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю. Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна.
Знаєте, для мене Савченко з тих людей, які прожили політичне життя просто в пришвидшеному режимі. Російський полон, повернення додому, робота в раді, служба. При цьому її затягнуло в таку кількість скандалів, що тільки Коля Тищенко може позмагатись. А що ви думаєте про Надію Савченко? Чи повернеться вона в політику після завершення війни?